У зоні АТО бойовики продовжують обстрілювати позиції українських захисників. Зокрема, вчора терористи 20 разів стріляли по наших опорних пунктах на Маріупольському, Донецькому, Артемівському та Лисичанському напрямках. Ще три обстріли було здійснено вже після опівночі. Про це повідомив речник АТО Андрій Лисенко. Крім того, поблизу населеного пункту Павлопіль Волноваського району Донецької області відбулася бойова сутичка українських розвідників з бойовиками. У результаті всього за добу загинуло троє українських військовослужбовців, ще дев'ять бійців отримали поранення. Тим часом, за даними штабу АТО, бойовики продовжують нарощувати сили, готуючись за підтримки підрозділів Збройних сил РФ до можливих наступів на Артемівському, Донецькому, Волноваському і Маріупольському напрямках.
Вночі в населеному пункті Побєда Старобешівського району Донецької області з боку населеного пункту Кумачове прибула колона танків, БМП та БТР з особовим складом незаконного збройного формування. Кількість техніки уточнюється. Техніка розташована на території колишньої ферми. Місцевим фермерам наказано звільнити склади від насіння.
Водночас бойовики здійснюють постійне переміщення озброєння та військової техніки від лінії розмежування у напрямку державного кордону України з Росією, а потім у зворотній бік. Таким чином вони намагаються продемонструвати відведення важкого озброєння, якого насправді не відбувається.
Недотримання бойовиками мінських домовленостей підтверджує і спеціальна моніторингова місія ОБСЄ в Україні. Сепаратисти з Луганського угрупування ЛНР не допускають спостерігачів місії до остаточних пунктів базування важких озброєнь, що відводяться від лінії зіткнення. Бойовики ЛНР з певного моменту забороняли представникам ОБСЄ спостерігати за цим відведенням далі.
Крім того, ворог продовжує здійснювати повітряну розвідку. Так, проліт чотирьох безпілотників зафіксовано на Артемівському та Маріупольському напрямках. Тим часом між самими бойовиками триває активний процес перерозподілу власності та привласнення матеріальних ресурсів на окупованій території. Так, головний терорист так званої ЛНР Плотницький намагається взяти під свій контроль одну з мереж продуктових магазинів та бізнес-структури, пов'язані з контрабандним постачанням і торгівлею паливно-мастильними матеріалами, видобутком та реалізацією вугілля. Унаслідок некомпетентності та жадібності бойовиків ціни на продовольство на неконтрольованій Україною території Луганської області різко підвищилися. Підтверджується також інформація про те, що бойовики змушують іти воювати неповнолітніх.
Вчора прикордонники і працівники Служби безпеки України затримали 16-річного юнака, члена банди «Восток», що підпорядковується незаконному збройному формуванню ДНР. Затриманий розповів, що брав активну участь у діяльності ворожих розвідувальних груп в районі Донецького аеропорту.
Нагадаємо, що участь у бойових діях осіб, які не досягли 18 років, є порушенням Конвенції про права дитини.
У свою чергу українські спецслужби продовжують затримувати терористів та диверсантів. Так учора поблизу станиці Луганської вдалося затримати громадянина Росії, який 2 тижні тому приїхав в Україну на автомобілі з так званою гуманітаркою. Також учора в контрольних пунктах в'їзду-виїзду виявили ще двох громадян, причетних до діяльності незаконних збройних формувань. Одного з них затримали в контрольному пункті Лисичанськ, іншого в районі населеного пункту Селідове. Наразі затриманих передали правоохоронним органам.